Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про барвінок малий. Барвінок малий – це багаторічна вічнозелена трав'яниста рослина. Утворює пагони двох типів – вегетативні та генеративні. Стебла барвінку у вузлах вкореняються. Тому у місцях зростання барвінок малий утворює суцільні зарослі на чималій території. Росте переважно у листяних лісах, на узліссях, часто зустрічається на присадибних ділянках як декоративна рослина. Листки у барвінку малого цілокраї, голі, еліптичної форми, шкірясті на дотик. Листки вічнозелені, гарно зимують під снігом. Листки кріпляться до стебла супротивно. Цвіте барвінок малий з квітня до червня. Якщо весна рання, може квітнути уже в березні. Квіти в барвінку малого поодинокі, розташовані у пазухах листків. Квітка правильна, двостатева, має подвійну оцвітину, п'ятичленна, з довгою трубкою і плоским відгином. Частки чашечки голі, ланцетні. Віночок до 25 мм у діаметрі, із зрізаними на верхівці пелюстками синього або темно-блакитного кольору. Тичинок 5, маточка 1. Плід дволистянка. У складі рослини барвінку малого виявлено понад 20 алкалоїдів, зокрема вінцин, вінкамін, ізовінкамін, мінорин та інші, а також аскорбінова кислота, каротин, дубильні речовини, гіркі речовини, флавоноїди, глікозиди. Барвінок малий – рослина отруйна, має дуже терпкий гіркий смак. У народній медицині препарати барвінку малого використовують як ранозагоюючий, кровоспинний, протизапальний та скріплюючий засіб. В офіційній медицині препарати барвінку використовують як спазмолітичні та антигіпертонічні ліки. Зовнішньо відвар барвінку малого використовують при екземах, дерматитах, для промивання гнійних ран, а також для полоскання ротової порожнини при ангіні та стоматиті. Використовувати препарати барвінку малого як отруйної рослини потрібно лише за призначенням лікаря та під його контролем. А ще барвінок малий – це гарна декоративна рослина, хоча і належить до рослин-завойовників, оскільки утворює суцільний килим і може витісняти інші рослини.
Але рослина тінелюбна, тому якщо у вас є куточок саду, де не ростуть інші рослини, посадіть в такому місці кілька кущиків барвінку малого. За кілька років барвінок порадує вас рясним цвітінням своїми блакитно-синіми квітами. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.